Привіт, малята! З вами я, вчителька Ганна. А я вам розповім про дослід «Мурашина доріжка», тільки вам знадобиться допомога дорослих. Мабуть, під час пікніків вам доводилося спостерігати за ланцюжком мурашок, що тягнеться від шматочка їжі, що впав у траву. Як же мурашки знайшли харч? Відповідь підкаже дослід. Дослід «Мурашина доріжка». Підготуйте неглибоку картонну коробку з кришкою, скло або оргскло, що повністю закриває коробку, білу фарбу і пензлик, скотч та ножиці, садову лопату та рукавички, блюдце, шматочок банана, цукровий пісок. Хід досліду. Перше. Зніміть з коробки кришку та пофарбуйте із середини в білий колір. Друге. Виріжте з кришки довгу смугу, ширина якої дорівнює глибині коробки. Зробіть у ній два отвори на відстані приблизно 15 см один від одного. Третє. Відігнувши краї, закріпіть смугу скотчем так, щоб вона розділила коробку рівно навпіл. Четверте. Покладіть на блюдце шматочок банана, посипте його цукром та змочіть водою. Поставте блюдце в куток лівої половини коробки. Знайдіть мурашник. Вдягніть рукавички і наберіть садовою лопатою трохи землі, копнувши досить глибоко на відстані близько 5 см від входу до мурашника. Швидко пересипте землю з мурашками в другу половину коробки. Відразу закрийте коробку склом. Що ви побачите? Приблизно після 20 хвилин безладної метушні мурашки заспокоюються і почнуть досліджувати свою нову оселю. Кілька комах знайдуть вирізи в перегородці і переповзуть на ту половину коробки, де лежить банан. Приблизно за годину можна буде побачити один або кілька довгих ланцюжків з мурашок, що сновигають до частування і назад. Дякую за увагу!